Ворог завдав чергового ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури. За добу з двадцять сьомого по двадцять восьме вересня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились дві у Холодногірському районі Харкова та по одній у Чкалівській та Вовчанській територіальних громадах. Горіли об'єкт агропромислового комплексу, гаражний кооператив, промисловий та енергетичний об'єкти. Близько двадцять першої по Харкову було нанесено чергового ракетного удару. Три ракети потрапили в інфраструктурні об'єкти, що розташовані в Холодногірському районі. На них виникло дві пожежі. В одному з випадків горів електричний трансформатор на площі двадцять квадратних метрів. Загоряння локалізували силами двох оперативних підрозділів Де Ес Ен Ес о двадцять першій двадцять п'ять та ліквідували о двадцять першій тридцять вісім. У другому випадку ракети зруйнували будівлю виробничого підприємства, котра загорілась. Площа пожежі склала триста квадратних метрів. На її ліквідацію було направлено шість пожежно-рятувальних підрозділів. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв та постраждалих. У містах Ізюм і Куп'янськ, а також селищі Коротич Харківського району рятувальники забезпечували населення питною та технічною водою. Загалом за допомогою цистерн до людей доставили біля сорока чотирьох тонн води, у тому числі десять тонн питної. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тисячу п'ятсот сорок сім вибухонебезпечних предметів. Важлива інформація. Наразі через технічні несправності тимчасово не працюють номери телефонів служби порятунку сто один та сто дванадцять, а також екстреної медичної служби сто три, резервні номери виклику служби Де Ес Ен Ес, за якими можна повідомити про пожежу або надзвичайну ситуацію. Дивіться на екрані. У разі відсутності зв'язку за номерами сто три дзвоніть за номерами. Інформацію щодо полагодження ліній сто один, сто дванадцять та сто три відразу повідомимо.